Чому четвертий квартал — це чемпіонат світу для e-commerce? Як ти думаєш?
Так, я думаю, що, ну, як ми вже з тобою проговорили, да, по-перше, це та кількість свят, інтенсивність в цей період, мені здається, найвища в році. Плюс, скажімо так, не треба бути маркетологом, щоб знати це, та? Але якщо ти вже маркетолог, то це підкріплюється даними тих бізнесів, з якими ти працюєш, або це, наприклад, там якісь публічні дані. Якщо почитати якісь маркетингові дослідження, то в цілому, ну, ми бачимо саме таку картину, тому четвертий квартал – це буквально найбільш прибуткова частина року, але водночас і найбільш конкурентна і складна для багатьох бізнесів. Ось, це перше. Друге, це те, що багато з різних e-com експертів, да, ті, хто займається підприємництвом, вони прямо наполегливо радять починати e-com бізнес саме в цей період, да, тобто пройти всю необхідну підготовку, умовно кажучи, влітку, да, і вже запускати, починаючи саме з четвертого кварталу. Тому, мені здається, саме через це він є таким важливим.